Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. Служба безпеки України разом із Національною поліцією знову викрила майстрів великого ухилення. Шість нових схем, шість способів втекти від мобілізації. І все це на фоні війни, коли кожен на рахунку. Але замість честі – чек, замість присяги – прайс. Цього разу в руках правоохоронців опинилися 13 креативних персонажів, які торгували або здоров'ям, або маршрутами втечі. Вартість послуг до 20 тисяч доларів. Так, у Миколаєві правоохоронці знешкодили цілу мережу, що налагодила шлях до невизнаного Придністров'я. Збір клієнтів в Одеській області. Далі лісами, полями, без документів, аби лише оминути кордон. Але не оминули СБУ. Чотирьох організаторів затримано. А у Запоріжжі схему очолював помічник депутата облради. Разом із другом бізнесменом вони продавали медичні довідки на замовлення. Нема хвороби – не проблема. Папір усе витримає. А у Полтаві викрито працівника типографії. Разом зі спільником вони клепали підроблені повістки, аби ухилянт міг показати їх у разі перевірки. Один із цих діячів ще й розганяв російські наративи в заборонених однокласниках. Також правоохоронці викрили у Полтаві працівника типографії, який разом зі спільником клепав підроблені повістки, аби ухилянт міг показати їх у разі перевірки. Один із цих діячів ще й розганяв російські наративи в заборонених соцмережах однокласниках. Ні сорому, ні VPN. Дніпро – ще один медичний форпост. Тут одразу троє керівників лікарень на повному серйозі продавали статус доглядальника, давали довідки про хворих бабусь і дідусів, заради яких хлопці оформлювали відстрочку. Бонусом директорка приватної клініки, яка за бажанням діагностувала кому що зручно. У Кам'янському районі трійця з лікарні, завідувачка, медсестра і посередник. Відпрацьована лінія виробництва липових довідок. Усім затриманим уже повідомлено про підозру. Вони під вартою, їм загрожує до 10 років позбавлення волі і конфіскація майна. Бо підробка патріотизму – теж злочин. Командир батальйону з Донеччини вирішив, що фронт – це не лише про захист країни, а ще й про фінансові можливості. І влаштував свою підлеглу у бойову зону лише на папері. Насправді вона весь час перебувала на Дніпропетровщині, далеко від лінії вогню. Але гроші крапали стабільно – понад 800 тисяч гривень з державного бюджету. Бо ж оформлена на передовій.
Документи, підписи, відомості – все як годиться, тільки брехня від першої до останньої сторінки. Командиру тепер інкримінують зловживання службовим становищем, службове підроблення та пособництво в ухиленні від військової служби. Його підлегла у підозрі за ухилення і привласнення бюджетних коштів у великих розмірах під час воєнного стану. Усі ці дії кваліфіковано за кількома статтями Кримінального кодексу України. Максимальне покарання до 10 років за ґратами. Цивільний позов на відшкодування вже подано. Держава має отримати назад кожну копійку. І це важливо не тільки для бюджету, а й для довіри. Бо поки одні воюють до останнього патрона, інші на паперовому фронті підробляють довідки і списки, ніби це не війна, а бухгалтерія. У Львові розкрутили ще одну схему ухилення від мобілізації, яку не придумали в підвалі, а зібрали за участі податківців, лікарів та працівників ТЦК та СП. Три податківці тепер уже фігуранти кримінального провадження. Збудували механізм виготовлення фальшивих інвалідностей для чоловіків призовного віку. Все офіційно, зі штампами, підписами та печатками. Хочеш не служити – занеси від 3 до 10 тисяч доларів і стань нездатним. Як сказали на чорному ринку, складність діагнозу – ціна питання. Координував схему начальник одного з відділів Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Також до справи підтягнули чинного й колишнього колегу, медиків, членів МСЕК, посадовців обласного та районних ТЦК. Одні писали фіктивні діагнози, інші забезпечували затвердження інвалідності, ще інші оформлювали офіційну відстрочку. Але на цьому не зупинились. Один з організаторів ще й пропонував окремий сервіс переправлення через державний кордон за 3,5 тисяч доларів з маршрутом, інструкціями та зв'язками. З 2023 року встигли обробити щонайменше 19 клієнтів. Усі документи зараз під мікроскопом. ДБР разом з іншими органами шукає спосіб анулювати ці липові довідки. Тим часом трьом учасникам оголошено підозри. Статті серйозні: за хабарі, зловживання організації незаконного перетину кордону, до 10 років позбавлення волі. Суд обрав запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застави. І, що важливо, податківця-організатора офіційно відсторонено від служби. Ще один приклад того, як під час війни дехто не просто уникає обов'язку, а робить на цьому бізнес з прибутком, зі зв'язками, але не з честю.
Начальник служби радіохімічного та біологічного захисту з Івано-Франківська вирішив, що військова служба не про обов'язок, а привілей. І дозволив своєму підлеглому просто не з'явитися на роботі. Ні на день, ні на тиждень, а більше ніж на рік. Солдат із грудня 2023 по квітень 2025 спокійно жив на громадянці, а тим часом отримував повне грошове забезпечення. Сума нарахованого понад 650 тисяч гривень. Як це працювало? Командир регулярно подавав у фінансову службу документи, ніби солдат сумлінно виконує свої обов'язки. Всі папери в нормі, підписані, погоджені, а гроші як годинник, тільки служби не було. Тепер слідчі перевіряють, чи ділився солдат із начальником частиною цього заробітку, чи це був просто дружній відпочинок за рахунок держави. Правоохоронці ДБР оперативно затримали військового посадовця. Йому вже повідомлено про підозру за фактом перевищення повноважень у воєнний час, що спричинило істотну шкоду. Санкція відповідної статті до 12 років позбавлення волі. Запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести 700 тисяч гривень застави. Служба безпеки України викрила ще трьох кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які вирішили, що замість молитви час займатися пропагандою. Під виглядом духовного служіння вони роками вливали у свідомість парафіян прокремлівські гасла, виправдовували збройну агресію РФ і підспівували кремлівським сценаріям прямо зі святилищ. На Київщині один із таких – керівник релігійної громади УПЦ МП у Фастівському районі. У розмовах з вірянами він героїзував рашистів, поширював фейки про ЗСУ та стверджував, що російських авіаударів по цивільних нібито не було. Цікаво, що раніше жив на Луганщині, але після початку повномасштабного вторгнення переїхав у більш спокійну Київську область і там вже почав просувати руський мір. У Черкаській області ще двоє – настоятель церкви і монах монастиря. Обидва активно вихваляли Путіна, окупантів та всерйоз сподівалися на окупацію центральної України. Один із них навіть надсилав прихожанам повідомлення через месенджери з підтримкою захоплення східних областей. Служба безпеки провела судово-лінгвістичну експертизу, яка підтвердила, ці діячі вели справжню інформаційно-підривну діяльність на користь ворога. Обшуки дали ще більше доказів. Прокремлівська література, мобільні телефони з листуваннями, де глорифікується агресор і принижується захист України.
Усім трьом уже повідомлено про підозру за виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ та героїзацію її учасників. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. До суду скеровано обвинувальний акт щодо мешканки Бердичівського району, яку підозрюють у привласненні коштів територіальної громади шляхом службового підроблення. Так, бухгалтерка одного з сільськогосподарських підприємств вирішила, що громада не збідніє, якщо трохи грошей з реконструкції водогону піде в іншу кишеню. Наприкінці 2019 року вона, користуючись своїм службовим становищем, провернула схему з підробкою документів і заволодінням понад 300 тисяч гривень. Ці кошти мали піти на оновлення водогінних мереж у двох селах та будівництво водозабору підземних вод. Але замість чистої води – брудна справа. Щоб прикрити сліди, фігурантка використала документи та банківський рахунок ФОПа, який уже давно мешкає в окупованому Криму. Частину робіт, як виявилося, виконували якісь невстановлені особи, без проєктної документації, без норм, без звітності. А в актах виконаних робіт усе було чітко. Завищені суми, фіктивні об'єми, дуті зарплати. Обвинувальний акт уже в суді. Жінці інкримінують привласнення бюджетних коштів із використанням службового становища та підробка документів. Їй загрожує до 8 років ув'язнення і заборона обіймати відповідні посади до 3 років. Ця справа ще одне нагадування. Бюджет – це не каса самообслуговування. І навіть якщо йдеться про воду, нею не змити свою відповідальність. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н1 був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!